Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Так, зараз зима, мінусові температури, десь мінус чотири, мінус п'ять. Так, по поводу китайського обігрівача працює нормально. Це він вже, мабуть, третій сезон. Нагріває рівномірно, там є насос, і він прокачує через печку, через все і, коротше, нагріває нормально. Як я це все реалізував? Включаю з вечора в розетку, якщо треба кудись їхати. Так, в розетку. Йдемо, покажу з другої сторони. В розетці от так от такий прибор стоїть. Реле часу. Зараз воно виключене вже. Нажимаємо фішки, коли нам потрібно, щоб нагрівало. І якщо воно виключене з розетки, то щоб був в реальному часі виставлений, ну, циферблат. Він зараз в мене перевернутий, бо витягує з розетки важкий кабель, то воно, ну, наче перевернуто. І виставляємо по стрілочці реальний, реальний час і все. І воно саме включиться, прогріє там, скільки виставлено, і вимкнеться. Так, і тепер сам запуск. Так, я вже в тракторі, рычага поставив це. І зараз запустимо без свічок і реально подивимося, як він заведеться. Я щеплення вижимаю завжди. Нормально. Все, пишемо коментарі. Всім пока.